Сі Цзіньпіном, що, власне, щодо пом'якшення торгової війни. Він також сказав, що не впевнений, чи буде обговорювати делікатну тему самоуправління Тайваню під час зустрічі із китайським лідером. Знову ж таки, але головне, знову ж таки, питання, яке очікує і Україна, і Європа, що було підняте, це, власне, якраз таки питання Росії, війни Росії проти України. Знову ж таки, чи спробує Трамп переконати Сі хоча б зменшити ту саму купівлю енергоресурсів з Російської Федерації?
Було б непогано дійсно, щоб Трамп переконав Трампа в цій ситуації, бо ми ж бачимо цю постійну непостійність з його боку. Тому з нашого якраз кейсу варто було б демонструвати стабільність підходу і те, що зараз відбувається, я думаю, що це правильний напрям, і тому якщо Трамп поговорить з Сі, він буде говорити безпосередньо по Україні. Важливо, щоб <clears throat> все ж таки було донесено, що для Китаю вигідніше завершення війни, ніж подальша підтримка Російської Федерації. Ну і плюс меседж того, що Сполучені Штати не прагнуть поразки Російської Федерації. Я нагадаю, що Китай публічно заявив, що він не допустить якраз того, що кремлівський режим програє. І Трамп, власне, коли писав пост із закликом зупинити війну на лінії, на нинішніх лініях, він якраз і писав, що обидві сторони можуть оголосити себе переможцями. Це було заявлено не просто так. Це реверанс не лише в бік Путіна, Кремля, це реверанс в бік Піднебесної, яка, ну, точно зараз обирає, як їй діяти далі по російсько-українському кейсу. Бо, з однієї сторони, Китаю вигідно продовження війни, тому що Російська Федерація продовжує скочуватись, як мінімум, в економічний васалітет Піднебесної, плюс Кремль виступає справжнім такою лякалкою, пугалом для Європи стосовно можливості нападу, відповідно розпорошує зусилля Сполучених Штатів, оскільки під загрозою об'єктивно є союзники по НАТО. Ну, відповідно, Штати мусять і на Європу дивитися, і на Індотихоокеанський регіон. А отже, Китай зараз, ну, виступає з однієї сторони таких сильних позицій геополітичних, але з іншої. І Трамп виступає не з позиції прохача, по одній простій причині. Бо, ну, от мінімум, я вже от вчора, сьогодні навожу приклад Венесуели.
Бо це ж не просто так все відбувається там. І саме під угоду з Китаєм відбувається ескалація щодо режиму Мадуро, де Сполучені Штати, причому прямо заявили, що буде наземна операція. А Венесуела, я нагадаю, 90% своєї нафти продає кому? Китаю. І для Венесуели це ключовий партнер, не Російська Федерація, а саме Китай. Тому в нинішній ситуації, очевидно, і Трамп, і Сі підходять до перемовин максимально комплексно. І добре, що той же Трамп заявив про бажання зняти 20% мит, введених на початку цього року, як підстава якраз розповсюдження фентанілу, якраз з яким пов'язують безпосередньо Китай. Це дуже серйозна проблема, і коли Трамп ще до зустрічі з Сі оголошує подібні речі, то мені одразу згадується пост Доні Фредовича, коли він спілкувався телефоном із главою Китаю, де в одному реченні ми побачили і фентаніл, питання, яке, ну, фактично без хвилини вирішене, і TikTok, знаємо, що продали американську частину за 13 мільярдів доларів, і російсько-українська війна. Тобто, очевидно, що нас будуть обговорювати її доволі жваво.
Знову ж таки, чи будуть обговорювати ті електроелементи та елементи електроніки, які ми знаємо, і про це говорить уся розвідка, попри усі заяви того самого Китаю, та про те, що ми не підтримуємо війну, ми за мир у всьому світі і так далі. Все ж таки елементи, які використовує Російська Федерація у своїй далекобійній зброї, є китайськими. Чи, власне, стане наснаги у Трампа поговорити і про це, щоб Китай хоча б відмовився від цього?
Я думаю, що він це підніме, а що Китай скаже? А Китай скаже, а ви українцям даєте Петріот, ви українцям даєте західну зброю і так далі. Ну, тобто це не буде в офіційних ком'юніке, зрозуміло, за жодних обставин. А з точки зору Китаю йде проксі-війна разом із Заходом і безпосередньо Сполученими Штатами. Тобто вони не бачать в серцевині конфлікту саме протистояння росіян з українцями. Вони цього не бачать. Вони бачать більше все ж таки через призму, як це подає сам Кремль, що, бачите, у них там були питання до НАТО і так далі, а Україна – це поле бою. Тобто, вириваючи нашу суб'єктність повністю із цього процесу. І оце проблема з точки зору позиціонування, як Китай бачить відповідну війну. Бо воно ж все не так, і ми це прекрасно усвідомлюємо. Ну, тим не менш, я, чесно кажучи, я не здивуюся. От я знову ж таки цю Венесуелу згадував.
Угу.
Якщо Трамп спробує банально обміняти trade, Значить, exchange, так, відповідно, Венесуелу, чи то на Україну, чи то на Тайвань. Тобто це абсолютно в дусі Трампа.
А Тайвань на Україну, ой, на Росію, я перепрошую, тобто такий варіант не розглядаєте?
Створити...
Тобто Трамп може запропонувати?
Ні, я думаю, ні. Росія для Сполучених Штатів лишається тією частиною, яку вони хочуть від Китаю відірвати і напряму обмінювати Тайвань по Росії. Я думаю, що це мало реалістично. Хоча подається в західних медіа, ця версія теж звучить, але не те позиціонування абсолютно. Тема Росії для Сполучених Штатів – це не чорно-біла. Це теж ми маємо розуміти. Уж занадто багато у них москофілів і тих нафталінових ідеологів, які думають, що Росія допоможе збалансувати відносини з Китаєм.
А, власне, якщо Трамп буде не пропонувати, а тиснути, чогось досягне?
Ну, Трамп і так тисне. Тобто мова про можливі додаткові мита. Пам'ятаємо цей скандал, який відбувся заочно після інформації по більш жорсткій політиці КНР, що стосується логістики і постачання рідкоземельних матеріалів, відповідно, в листопаді місяці, після чого Трамп заявив, що він буде вводити там просто страшні мита і так далі щодо Китаю. Ну, тобто, ми ж розуміємо, що ці всі кроки відносно КНР, вони, якщо й будуть, то дуже короткочасні, для того, щоб швидко сісти за стіл перемовин і прийняти певне рішення. Бо для Трампа зараз важливо і певні помилки минулого закрити в двосторонній торгівельній угоді. Бо на початку цього десятиліття вже ж була прийнята так звана фаза 1, де Китай зобов'язувався на внутрішньому китайському ринку давати доступ і купляти американську продукцію широкого спектру. І це все прописувалось. Там, здається, на 200 мільярдів доларів, якщо не помиляюсь, були зобов'язання. Але Китай не виконав взятих на себе якраз цих зобов'язань. Тому очевидно, що і ця тема теж буде в фокусі уваги двох лідерів.
Але, знаєте, ми бачимо про те, що коли Трамп починає тиснути на ту чи іншу країну, зокрема, власне, на, так би мовити, вісь зла, як ми вже це назвали, в своїх етерах, не лише ми, відповідно, вони об'єднуються. На вашу думку, чи якщо Трамп почне там вводити якісь додаткові мита, додаткові санкції проти Китаю, чи це ще більше не підштовхне один до одного Росію і Китай?
Ну, куди ще більше Росію підштовхувати? У них і так уже зараз пішов низхідний тренд по торгівлі. Якщо в минулому році він був майже там рівень 245 мільярдів доларів, то в цьому році, ну, відскочили там приблизно на 8%. Ну, побачимо по кінцю року, що буде. Ну, є відскок, він фіксується. Попри всі їхні позитивні реляції щодо будівництва Сіла Сибірі-2, те, що ми чули на початку вересня, і збільшення закупівель російського газу через Сіла Сибірі-1 на 6 мільярдів кубометрів газу, ну, все рівно немає вже тієї динаміки.
Угу.
Хоча для Російської Федерації все ж таки Китай лишається надійною подушкою економічної безпеки. І от тут якраз ключовий момент, бо у Китаю є сьогодні ключі до завершення війни Росії проти України, саме через економіку. Якщо Китай почне жорсткіше себе діяти, а певні моменти були, натяки, тестування, ну, наприклад, заборона постачання окремих точних верстатів промислових. Це в загальній кількості це не зробило погоди, але це зробило певний настрій, що китайці можуть у разі чого поставити на паузу важливі, критичні для росіян питання. Тому тут дійсно треба, ну, фактично вмовляти Сі, додатково вплинути на Кремль. Ну і паралельно ми ж розуміємо, що Путін теж зараз дивиться, йому неприємно, відверто неприємно, що тему російсько-української війни будуть намагатися вирішити без участі Кремля. Тобто Путін настільки довго затягував це питання, що тепер він боїться, ну, безперечно, форсування цього треку. Я, до речі, теж відзначу цікавий момент. От прем'єр Угорщини Орбан там розказує, що 2-3 дні і буде організовано все ж таки там мирний саміт в Будапешті.
Угу.
Це не означає, що через 2-3 дні. Мається на увазі, як буде прийнято політичне рішення. То я нагадаю, що Орбан спілкується не лише з Трампом і Путіним, і є там другом для них. Орбан теж є серйозним комунікатором із Піднебесною. І тут він може, до речі, доволі цікаво зіграти супроти самого Путіна. Ну, тобто партія може бути доволі цікавою, але ключове слово тут може бути, бо Ми не можемо бути впевненими в однозначній позиції Китаю. Так, Трамп налаштований на деескалацію, він хоче цього досягти якомога швидше, але Китай розуміє свою золоту акцію і продовжить нею грати.
Кулеба, якщо я не помиляюся, коли після відвідин Китаю, та, він сказав про те, що ми не розуміємо філософії Китаю, та, Китай завжди за Китай. В першу чергу його не цікавлять ніякі інтереси будь-якої країни, вони в пріоритет ставлять інтереси власної країни. В принципі, ну, абсолютно погоджуюсь, треба ще Україні навчитися, власне, це робити, але з точки зору вигоди Китаю, та, ми знаємо про те, що зараз Китай має від Російської Федерації дешеві ресурси і так далі. Чи вигідно з економічної точки зору Китаю завершення війни?
З економічної точки зору, я думаю, вигідно. По одній простій причині. Якщо йому гарантуватимуть певні якраз обсяги поставок на найбільш платоспроможний європейський ринок, а по-друге, не будуть настільки реакційними рухи Сполучених Штатів по виводу американських активів з китайської економіки, китайської промисловості. От тут є певні моменти, очевидно, які захоче конкретно Сі собі гарантувати, і це може стати певним поштовхом для вирішення російсько-української ситуації. Бо інакше, дійсно, я тут абсолютно погоджуюся з тим, що Китай все пропускає через власну призму, але я додам, не лише призму нинішніх інтересів. Китай дуже тяглий до тяжіє до своєї історії.
Угу.
Тобто, коли Китай 4000 років був все ж таки державою номер один в світі, і, як це, законодателем мод російською, <laughs> будемо це так казати, а потім останні 200 років ну, лишається десь на другому плані, то в такій ситуації навіть китайські комуністи, вони все рівно прагнуть певної сатисфакції на міжнародній арені. Тому і такі навіть величезні війни, які є сьогодні, ну, наприклад, в Європі російсько-українська війна, вони розглядають з точки зору не лише економічної доцільності, прибутків власних, але й з точки зору подальшого посилення свого геополітичного впливу і посилення загалом з полюсу, який по вертикалі вибудовується під Китаєм.
А для самих Сполучених Штатів ця зустріч, якщо ми говоримо про те, що домовляться по пунктам, то що вона може принести по максимуму? Чи можна говорити про закінчення тієї самої торгівельної війни, про яку ви говорили, чи про збільшення торгівельних стосунків між країнами?
Я думаю, що тут ми не можемо говорити про якусь революцію.
Угу.
Мова йде про певне замирення. Замирення, ну, хоча б в темі митних воєн. Знову ж таки, тема фентанілу дуже знакова буде. Що стосується рідкоземельних матеріалів, очевидно, Сполучені Штати захочуть гарантій поставок, щоб не було затримок, бо це критично і для високотехнологічних сфер цивільних, і для американського ВПК. Я, до речі, нагадаю, що Трамп буквально нещодавно презентував літак шостого покоління F-47, що є, ну, фактичною алюзією до 47-го президента Сполучених Штатів. Тобто тут же ж багато чого зав'язано на рідкоземельних матеріалах. І тут, до речі, теж тема Тайваню, я не здивуюся, якщо вона стане жертвою певних домовленостей, бо світ стає прагматичним.
Угу.
Я абсолютно переконаний, що Штатам невигідно здавати позиції Тайваню, але, ну, всяке, всяке насправді може бути, виходячи з того, як це собі бачить конкретно Трамп. Бо ми ж в цьому році що спостерігали? Не лише затримки для постачання там допомоги Україні, військової допомоги. Та сама ситуація була і у Тайваню, де були затримки на 400 мільйонів доларів на секундочку. І в їхніх масштабах це максимально серйозно. Так, ми бачимо там рішення, що будуть збирати у них ракети «Баракуда 500». До речі, в Польщі оце ж починають теж збирати, їх в Україні, можливо, будуть збирати. Як, знаєте, спільний такий певний почерк. Ну, тим не менш, у Тайваню теж є свої питання до нинішньої американської адміністрації.
І далі якраз таки про Орбана та його друзів. Угорщина прагне об'єднати зусилля з Чехією та Словаччиною, щоб сформувати всередині Європейського Союзу антиукраїнський альянс. Про це в коментарі «Політико» розповів політичний директор прем'єра Угорщини Балаш Орбан. Угорський прем'єр Віктор Орбан прагне об'єднатися з Андреєм Бабішем, чия політична партія АНО здобула перемогу на парламентських виборах у Чехії, а також із словацьким прем'єр-міністром Робертом Фіцем. За задумом, ці троє мають узгоджувати позиції перед зустрічами лідерів Європейського Союзу, включаючи проведення попередніх нарад перед самітом. Як зазначено в публікації, хоча до створення міцного політичного союзу ще далеко, його утворення може значно перешкодити зусиллям Європейського Союзу щодо фінансової та військової підтримки України. Знову ж таки, наскільки це реалістичний сценарій об'єднання оцих от всіх трьох країн?
Давайте будемо проводити таку певну фокус-групу, моделювання проведемо. І от питання. А навіщо Словаччині, Чехії і Угорщині працювати разом в антиукраїнському ключі? От де сьогодні є чинники, які демонструють саме єдність цих трьох в певній українофобії? Я цього не бачу особисто. Так, таке є в Угорщині, і це максимально форсується в рамках їхньої передвиборчої кампанії. Просто антиукраїнство зашкалює і лізе з усіх щілин. Якщо говорити про Словаччину, прем'єр Фіцо прямо заявив, що він не стане якимось гальмом, не буде ставити палки в колеса українській євроінтеграції. І навпаки, він націлений на розбудову двосторонніх стосунків. Є питання по євроатлантичній інтеграції, по нашому членству в НАТО. Так, Словаччина, нинішній, відповідно, уряд Фіцо стоїть проти цього. Ну, але це лише один із елементів. Далі переходимо до Чехії. Після парламентських виборів ми бачимо, що так, там зараз Андрій Бабіш з партією АНО проводять коаліційні перемовини для формування нового уряду. Але одразу, як пройшли вибори і відбулася комунікація з Петром Павелом, зверніть увагу, у Бабіша якось позиція почала дуже цікаво змінюватись. І вже виявляється, чеська снарядна ініціатива не така погана. Я думаю, він подивився і побачив, що там 2% всього видатків в цій ініціативі – це Чехія, а все інше просто Чехія як координатор є. То де тут проблеми з бюджетом? Немає їх. Тобто Чехія отримує лише вершки. Ну, далі момент який. Євроінтеграція. Бабіш каже, що Україна зараз не може вступити в Євросоюз. Ключове слово «зараз». Ну, звичайно, війна йде, треба ще проведення перемовного процесу, відкриття кластерів і всього іншого. Немає на нинішньому етапі україноскептицизму у переможця виборів в Чехії. Оце головний момент. Є євроскептицизм. От довкола цього можуть об'єднатися і Фіцо, і Бабіш, і Орбан. Так, вони можуть разом протидіяти політиці, панєвропейській політиці, яка генерується з Брюсселю. Отут я повірю, абсолютно. Але в україноскептичному ключі ні. Абсолютно ні. Це, знаєте, коли це заявляє Балаш Орбан, ну, буду політкоректним, дехто думкою багатіє.
Ну, але все ж таки Орбану потрібно показати якусь роботу, хоч щось показати та перед наступними виборами, які мають відбутися безпосередньо вже наступного року. Бо зрозуміло, що поки що, як мінімум, зустріч Трампа і Путіна в Угорщині відкладена, навряд чи вона буде зараз.
Ну, це, знаєте, це теж як вангувати на каві, теж там щось гадати, бо це ж Трамп. Сьогодні він це скасовує, не бачить сигналів з боку Путіна, а може там щось Дмитрієв таке привіз разом із своїми шоколадками, зображеннями і цитатами Путіна, щось серйозніше. Ну, ми ж не можемо достеменно знати. Але для безпосередньо Орбана, ну, це банальна політтехнологія, дійсно показати, що він знаходиться на цій геополітичній хвилі найвищого рівня, і з ним всі комунікують, і Будапешт – це умовна столиця миру. Ну, тобто на цьому далі Орбан буде грати. До речі, я зверну вашу увагу на концептуальні розбіжності заяв самого Орбана. Бо з однієї сторони він каже, що мир буде підписано саме в Будапешті, а потім вже каже, ну, ледь не в сусідньому абзаці, що, бачите, Україну не можна в Євросоюз приймати, бо це буде війна, відповідно, в ЄС. Ну так питання, а якщо ж мир буде підписано в Будапешті, яка ж війна? Ну, тобто йде абсолютно грубе спекулювання для рибок гупі, які не пам'ятають попередньо сказаного. Ну, тим не менш, Орбан не стидається використовувати такі політтехнології. А що йому ще робити, коли в нього відставання від Петра Мадяра і партії Тиса понад 10 пунктів? Що йому робити? У нього вже гра, ну, пан або пропав. Тобто він буде трешувати по повній.
Якщо так станеться, що, не дай Бог, ці три країни об'єднаються, знову ж таки, в будь-якому питанні, я не говорю зараз за Україну там чи ще, ну але власне, та, створять собі такий невеличкий оце ж союз і будуть там вставляти палки в колеса Європейському Союзу, там якимось питанням по Україні і так далі. Станом на сьогодні, чи Європейський Союз вже є, чи має, чи матиме якісь важелі впливу безпосередньо вже на три країни, не лише на Орбана, який ходить каву пити?
Ми маємо усвідомлювати, що не може бути диктату всередині Європейського Союзу. Тим паче, коли там 28 країн-членів. Ми навіть не маємо фокусуватись на цих трьох. У різних країн свої питання економічного характеру, соціального і так далі. Європейський Союз побудований на дискусії. Це нормально, це демократія. Питання виключно в тому, що от якщо ми говоримо про євроскептиків, Вони на хвилі суверенітизму, якраз от нинішньої дуже популярної ідеології популістичного характеру, які намагаються показувати, який же ж Брюссель поганий, то вони руйнують підвалини самого Європейського Союзу. От в цьому найбільша проблема. Ну і відповідно так, є можливості впливу згідно із політикою згуртування. Ми бачимо неодноразово могли затримувати якраз виплати з Брюсселю. Я нагадаю, що, ну, наприклад, та ж сама Словаччина і Угорщина є одним із найбільших бюджетних реципієнтів. А фінансує це все діло, ну, наприклад, Німеччина, яка одна забезпечує від 20 до 25% загальноєвропейського бюджету. Ну, тобто, питання, хто гроші платить, той і музику замовляє. Ми ж знаємо цей момент, і це якраз і показує, що може бути багато крику, може бути багато гальмувань, але все рівно мова грошей тут дуже серйозна. Хоча не забуваємо все ж таки, що Союз, Євросоюз, він побудований на цінностях, тож зрозуміло, тому і ці гальмування по фінансуванню, вони відбуваються на підставі аналізу. І що стосується правосуддя, що стосується там свободи слова, демократичних стандартів, ну, по багатьох параметрах. Тому це довгограюча тема, але теж маю відзначити, що вона все більше спонукатиме Євросоюз до подальшої реформи, де більше питань буде прийматися кваліфікованою більшістю, а не консенсусом. Тобто кваліфікована більшість – це 55% країн, які представляють 65% населення Європейського Союзу.
Угу.
Я думаю, що цей варіант все ж таки чим далі його доведеться впроваджувати, бо Євросоюз, який мав на меті серйозне розширення з 27 до 35, здається, країн, ну, мають все-таки вносити структурні основоположні зміни для того, аби рішення приймалися оптимізовано і має бути певна швидкість. Чим більше все ж таки членів, ми розуміємо, тим більше спокуси це все блокувати нескінченними вето.
Чи варто Україні зараз щось робити, та? Ну, зважаючи на оці от дзвіночки безпосередньо, як вибудовувати безпосередньо свою дипломатію, та, якщо говорити там зараз за Чехію та нового прем'єра, ну, Орбана вже, в принципі, вивчили, але все ж таки зараз маємо робити усе, аби от відкрився той євроінтеграційний шлях, та, ми говоримо зараз за перші ось такі переговори між країнами.
Ну, я думаю, що насправді, якщо говорити про Чехію, то у нас не все загублено. До речі, Андрій Бабіш мав же ж зустріч на початку каденції нашого президента Зеленського. І, в принципі, у них не зламані відносини. І це, відповідно, і може продукувати певне підґрунтя для налагодження комунікації вже з новоствореною коаліцією. Але паралельно, звичайно, ми не маємо ламати відносин за жодних обставин. Як на мене, з реальним другом України, з Петером Павелом, з поки що якраз прем'єром, відповідно, Томашем Фіалою. Бо насправді в нинішній ситуації Чехія для нас є дійсно дуже важливим партнером і з точки зору ВПК, і з точки зору якраз подальшої євроінтеграції. Тому з цього треку ми точно не маємо сходити за будь-якою конструкцією. Ми маємо будувати відносини на рівні інституцій, на рівні держав, а не лише дивитися там все, знаєте, чорно-біле, яка це антиукраїнська коаліція чи ще якась. От в Угорщині, там проблема, але це все спричинене занадто довгим перебуванням безпосередньо Віктора Орбана при своїй посаді. І, ну, відповідно, там, по суті, вибудовується автократія в Угорщині. Ми маємо про це говорити прямо.
Пане Ігорю, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Ігор Чаленко, це політичний експерт, був з нами.